Кінцева зупинка, чуже обійстя. Пасажирський дизельний потяг протаранив тупиковий насип і цегляний паркан та припаркувався на подвір'ї родини з Петрук по вулиці Микитинецькій. Багатотонна машина зруйнувала сарай і прибудову так званої літньої кухні. Надзвичайна подія сталася у понеділок пізно ввечері. Родина потерпілих на момент аварії перебувала поруч у будинку, тож травмованих внаслідок інциденту немає. «Були всі в хаті вечором. То й почули сильний удар. Я не знав, що таке є, я був у Та Жінка надбігає, і каже, що поїзд на подвір'ю. Які поїзд на подвір'ю? Як? Я чую тісно, поїзд на подвіру. Гуде, зараз і світить, заїхав, в лім'янку, бачите, саме наслідки. Що сталося? Дякувати Богу, кажу, що нікого не було, ні діти, бо всі ми тут ходимо, там сарайчик, там ходили, ходили туди щось ремонтувати і так далі, Прибудова була. Що нікого не застало, бо якраз сфері... вечірній період був. Бо вдень, день хто знає, як могло би бути. Чому дизельний потяг протаранив чуже обійстя, залізничники не пояснили. Від журналістів спершу накивали п'ятами, а потім і взагалі взялися заважати роботі. Нічого не всталося, ніхто дизель назад і що. Шкотивте. А чого ж він так цю Ми знаємо, ще будемо розбиратися, хлопці. Не на камеру знімальній групі повідомили. Потяг здійснив таран, тому що з невідомих причин начебто рушив сам. Хоча машиніста й забрали на експертизу щодо алкогольного сп'яніння. Непроханий металевий гість на чужому подвір'ї не ночував. Залізничники підігнали локомотив і відбуксували його. Власник пошкодженого майна планує вимагати повернення збитків, які попередньо оцінюють у десятки тисяч гривень.